Radio UA Chicago.
На Росії ранок починається не з кави. Повідомляється про займання у Челябінську на Владивостоці. Зранку у Челябінську ліквідували масштабну пожежу на території бази з деревиною, і вогонь охопив 2600 квадратних метрів і ледь не перекинувся на склади з піротехнікою. А у Владивостоці горів склад площею близько 200 квадратних метрів.
Також гучний ранок в Шебекіно на Білгородщині. Там вила сирена, лунали вибухи і видно стовп чорного диму. Кадри публікують місцеві пабліки. Ви їх можете також переглянути в соціальних мережах.
Росія горить, палає, це буквально кожного божого дня відбувається. Коли ми ведемо ці етери, завжди маємо для вас такі новини, коли десь щось загорілося, десь щось підірвалося. І, власне, цей рух, він вже не зупиниться, напевно, до самого розпаду Росії, тому що, ну, а як по-інакшому? Росія має розпастися, і будь-якими методами це було би добре, якщо ми можемо її спалити, так бути маленькими такими наполеончиками, які спалюють Росію частково, то чому би і ні? Наших партизанів вистачає, на жаль, і в Росії, або, на щастя, в даному випадку. І будемо виконувати свою роботу, будемо нищити ворога, тому що тільки тоді ми зможемо перемогти в цій війні.
Radio UA Chicago.